Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Роман Сергійович Дементієнко, позивний Ромаріо, герой-захисник, солдат 1-го протитанкового відділення взводу вогневої підтримки. Народився 8 червня 1992 року в селищі Шаулиха на Черкащині. Його дитинство було сповнене тепла та турботи. Рідна мати і відчим змогли створити справжню родину, де панувала любов, взаємоповага та підтримка. Навчався Роман у Михайлівській школі до 9 класу, а згодом в Іванівському навчально-виховному комплексі. Змалку вирізнявся працьовитістю, чесністю та щирим ставленням до людей. Після закінчення школи відразу почав працювати. Своє трудове життя пов'язав із міжнародним підприємством МХП у селищі Степанці Черкаської області. Колеги згадують, робота приносила йому справжнє задоволення, адже він любив бути корисним, відчувати результат своєї праці. Роман захоплювався автомобілями, технікою і з цікавістю розбирався у складних деталях. Водночас він був сучасною людиною, любив проводити час за комп'ютером, цікавився новими технологіями та намагався використовувати їх у своїй праці. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, герой не зміг залишитися осторонь. У листопаді 2024 року він був призваний до лав Збройних сил України. Після навчання служив на Сумщині у складі протитанкового відділення взводу вогневої підтримки. Побратими згадують його як людину спокійну та врівноважену, яка завжди вміла вислухати та підтримати. Він ніколи не прагнув слави чи вигоди, не намагався виділятися перед керівництвом. Натомість завжди допомагав іншим, незалежно від обставин. Його поважали як надійного товариша і справжнього чоловіка слова і діла. 28 лютого 2025 року у запеклому бою під селищем Садки на Сумщині серце Романа зупинилося. Він віддав своє життя, обороняючи українську землю від ворога. У своїх мріях він бачив майбутнє, створення власної сім'ї, побудову нового будинку для батьків. Але ці мрії обірвала війна. Сьогодні Роман Дементієнко назавжди залишиться у пам'яті як син України, який поклав життя за наше право жити у незалежній державі. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.